Рішення низки західних країн відправити танки в Україну створить реальні проблеми для президента Росії Путіна.
В электронике, а не в тепловизорах, они нас, <clears throat> ну, к сожалению, существенно превосходят.
Про це в ефірі радіостанції дабл ю ей бі сі сказав колишній головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс, повідомляє New York Post. Коли ви об'єднаєте ці три типи танків і завезете їх реальну кількість до України, я б оцінив, що це станеться до середини весни, скажімо, до кінця березня, їх буде принаймні сто, можливо, навіть двісті. Це створює реальні проблеми для Путіна, сказав Ставрідіс. Американський адмірал у відставці зауважив, що російські війська розташовані вздовж фронту, який проходить на значній відстані від Росії, і це дає Україні перевагу. Маючи ці танки, українці можуть їх замаскувати та використати, щоб прорвати російську лінію та розділити їх, розділити на частини, розірвати їхній логістичний ланцюг і справді зменшити здатність Росії продовжувати те, що вона хоче зробити, тобто посилити наступальні операції. На переконання Ставрідіса, надання танків стало переломним моментом та дуже важливим військовим кроком. Це також поганий день для Кремля, тому що він бачить єдність Заходу. Усі країни НАТО об'єдналися. Це сильний політичний і дипломатичний сигнал, сказав Ставрідіс.
Після оголошення про поставку Україні західних танків гучнішими стали заклики надати Києву сучасні літаки-винищувачі. У відповідь на це польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький припустив передачу Україні винищувачів американського виробництва еф шістнадцять. При цьому він додав, що такий крок потрібно скоординувати з країнами НАТО. Раніше про ймовірність надання літаків еф шістнадцять для України говорили і в Нідерландах. За даними американських ЗМІ, в Пентагоні також розглядають таку можливість. Заступник радника з нацбезпеки США Джон Файнер заявив, Сполучені Штати не відкидають жодних військових поставок для України, включно з винищувачами еф шістнадцять. Дезінформація, фейки та маніпуляції. Росія веде війну в Україні не лише на полі бою, а й в інформаційній площині. Протягом усього року російське керівництво поширювало неправдиву інформацію про просування військ, обстріли цивільних об'єктів та справжні наміри, як вони її називають, спецоперації. Про роль російської дезінформації у війні та чому пропаганда Кремля більше не працює, Марії Ульяновській розповіла віце-президентка Центру інформаційної стійкості Ніна Янкович.
What is the role of Russian disinformation in this war, and how has it changed comparing to two thousand fourteen?
Яка роль російської дезінформації у війні проти України та як вона змінилася порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком?
Sure. So certainly I would say that
Звісно, російська дезінформація відігравала вирішальну роль у війні проти України не лише з моменту повномасштабного вторгнення, а ще з дві тисячі чотирнадцятого року, хоча ця роль дещо змінилась.
role in the war in Ukraine, not only the full-scale invasion that we've seen over the past almost year, but since twenty fourteen, although that role has shifted a little bit.
Очевидно, що у дві тисячі чотирнадцятому дезінформування було новим явищем для світу.
Obviously, in twenty fourteen, the world was still disinformation, and we saw many journalists going to Crimea when the illegal annexation was happening, going to the Donbass, and really both sides
Ми це побачили, коли багато журналістів відвідували під час незаконної анексії Крим та Донбас. Вони намагались подавати, так би мовити, обидві сторони конфлікту і брали інтерв'ю у маленьких зелених чоловічків, ввічливих людей, так ніби вони правомірні коментатори ситуації.
right? Interviewing um, the little green men, the, the polite people, as if they were legitimate commentators on the situation on the ground. But
Журналісти говорили з людьми, яких представляли як місцевих жителів Криму та Донбасу, а насправді це були спеціально привезені росіянами люди і частина інформаційної операції.
Um, identifying, you know, uh, people who were meant to be local citizens uh, in, in Crimea and the Donbass, but were actually planted by the Russian Federation.
Крім цього, ми тоді спостерігали за використанням тролів і ботів в інтернеті, які штучно посилювали певні наративи, які насправді також надходили з Росії.
And then, of course, we saw back then uh, the use of trolls and bots online, inauthentic amplification of opinions, quote unquote, um, which was actually coming from Russia as well.
А журналісти їх цитували як реальних людей. Зараз, я сподіваюся, ми порозумнішали.
And we saw journalists quoting those.
Цього стало набагато менше, і воно поширюється переважно проросійськими медіа та експертами.
Now we're a lot wiser. Um, we, <laughs> we don't see as much of that.
Загалом, я думаю, що ми стали більш тямущими щодо намірів Росії в Україні.
It comes from uh, Russia-aligned outlets um, and And so I think we're seeing, um, in general, a lot more savviness about what Russia is up to.
Маю сказати, що у дві тисячі двадцять другому році і зараз, у дві тисячі двадцять третьому, російська інформаційна війна в Україні практично провалюється.
Um, I also have to say that in two thousand twenty-two and, and now in twenty twenty-three, Russia's information war in Ukraine is pretty much failing.
Україна показала світові свою надзвичайну стійкість, дивовижну креативність та автентичність у комунікаціях.
Ukraine has shown itself to be extremely resilient, extremely creative, extremely authentic in its communication.
І це неможливо порівняти з тим, як комунікує про війну в Україні Путін. Він виглядає неохайним, сидить, стулившись за своїм столом, краватка перекручена, він кричить на своїх генералів.
And that just doesn't stand up to Putin, who, uh, when he is communicating about the war in Ukraine, he's looking sloppy.
Це разючий контраст порівняно з тим, як поводиться Зеленський.
He is kind of slouched at his, uh, his desk, his tie is askew.
І не лише він, а й український уряд, громадянське суспільство та прості люди.
He's yelling at his generals. That cuts a stark contrast when you look at Zelensky and when you look at some of the communications that have been coming out of not only Ukrainian government, but Ukrainian civil society and citizens who are, again, just communicating with their full heart.
Всі вони говорять від щирого серця. І тому, я вважаю, ми бачимо таку велику підтримку України, незважаючи на те, що війна триває так довго. Багато людей передбачали втому від України, але її немає.
And, and I think that's why we're seeing so much um, support of Ukraine, even so long into this war.
І я думаю, що це через силу української історії та ширість комунікації у порівнянні з кремлівською брехнею, яка просто не витримує критики у цій цифровій війні.
A lot of people predicted Ukraine fatigue, right? But we're really not seeing that to the extent that we did. And I think that's
I actually think that Russia has become less modernized.
in its spreading disinformation, because the social media platforms um, have been pushing back against troll and bot accounts.
Я вважаю, що Росія стала менш модернізованою у поширенні своєї дезінформації, оскільки соціальні мережі навчились протидіяти ботам і тролям.
So we're not seeing as much of that inauthentic amplification. What we did see, especially from February onward, was kind of a, a trickle down of information monitoring.
Тому зараз такого штучного посилення інформаційних вкидів менше. Те, що ми спостерігали, особливо починаючи з лютого, це щось на кшталт відмивання інформації.
So we saw um, Putin or, or one of his top officials say one of these narratives, Ukraine is a neo-Nazi state, there's genocide against Russians happening in Ukraine.
Тобто Путін або хтось із його високопосадовців говорять, що Україна неонацистська держава, що там чинять геноцид проти росіян, а потім це підхоплюють і відмивають дружні до Росії ЗМІ.
And that would get recycled through friendly media uh, around Europe. It might have been uh, outlets here in the United States, which sympathize
Russia.
Це дещо відрізняється від прямого посилення ботами, яке ми бачили в минулому.
Um, and that gives it the amplification that we're seeing. It's a little bit different than kind of the rote amplification that we've seen, we've seen in the past.
І з цим значно складніше боротись, але знову ж таки не неможливо, тому що є український наратив про захист свобод, захист демократії.
And that makes it a lot more difficult to combat, but again, not impossible, because we're seeing the Ukrainian narrative, the narrative about defending freedom, defending democracy, I think really winning in this case, because, you know, we have OSINT groups, open source investigative groups, showing um, that there is no genocide happening.
І я вважаю, він виграє в цьому випадку, зокрема, і тому, що є Open Source Intelligence – розслідування на основі відкритих джерел, які показують, що насправді ніякого геноциду росіян немає.
But when often when Russia is saying, oh, you know, um, Ukrainians are attacking their own citizens, we can prove that in fact it's Russia staging those attacks, staging false flag attacks.
Часто, коли Росія каже, українці обстрілюють своїх громадян, ми можемо довести, що насправді це Росія влаштовує ці обстріли, атакує під фальшивими прапорами. І в цьому особливість цієї дуже цифровізованої війни, яку постійно документують цивільні та солдати.
Um, and that's the power of this, uh, this very digital conflict. Um, so much of it is being documented by ordinary citizens, by soldiers, and we can follow it in real time and disprove those lies.
Ми можемо стежити за подіями у режимі реального часу та спростовувати брехню.
To combat disinformation,
Щоб протидіяти російській пропаганді, незадовго до повномасштабного вторгнення в Україні закрили кілька проросійських телеканалів. Зараз там намагаються зменшити вплив російської пропаганди через православну церкву. Дехто каже, що це наступ на свободу слова, свободу віросповідання. Де є цей баланс між протидією пропаганді та демократією?
I think often when the
Я думаю, що часто, коли люди дивляться на заходи, які Україна вживає для протидії дезінформації чи російському культурному впливу, вони забувають, що Україна перебуває у стані війни. І тому я вважаю, що якщо ці заходи сприймати в контексті війни, вони виправдані.
that uh, when Ukraine wins, we will see the rollback of some of these restrictions, not to allow Russian influence back in the country, but just understanding that, you know, this can't be something that is forever um, in a democracy.
Водночас я сподіваюся, що коли Україна переможе, деякі з цих обмежень скасують. Не для того, щоб дозволити російському впливу повернутися в країну, але усвідомлюючи, що це не може бути постійним явищем у демократії.
In war, it is acceptable and understandable, but we need to at least re-evaluate some of these stipulations um, as they kind of come up for reevaluation in the future when Ukraine uh, has its borders protected, when Ukraine has its sovereignty back.
Під час війни це прийнято, але потрібно буде переглянути деякі з цих обмежень в майбутньому, коли Україна матиме захищені кордони і поверне суверенітет.
Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.